Наш наступний гість на Євромайдані Юрій Луценко. Доброго вечора, пане Юрію. Сьогодні представники влади заявили про імовірність силового сценарію і що його нібито розв'язує опозиція. У, в опозиції заявили про те, що це сценарій влади. Що відбувається?
Справа в тому, що всі ознаки вказують на те, що проросійська агентура в оточенні президента Януковича, користуючись його відсутністю, хоче остаточно унеможливити контакти України з Європою. Для цього робиться все по російському сценарію. Іде е, безпредельна посадка студентів, маємо вже десятки кримінальних справ, маємо десятки політв'язнів, готуються е, різні варіанти силових дій. Е, чому це небезпечно, крім усього іншого? Тому що чергове кровопролиття фактично зробить Януковича ізгоєм у Європі. І він капітулює перед Москвою. На жаль, разом із нами, сорока шістьма мільйонами українців. Тому сьогодні я терміново звернувся до Європи з метою терміново прислати в Україну делегацію для налагодження діалогу між владою і Майданом. Янукович, на жаль, не розуміє слів демократії. Для нього мільйон людей на площі є нічим. Тому Європа має бути не просто стороннім спостерігачем. Якщо вона, як і ми, не хоче втратити Україну, відновити Російську імперію, то європейці мають стати нашими союзниками, а саме натиснути на болючі точки режиму. Вони відомі. Це банківські рахунки, це нерухомість, це бізнеси за кордоном. І тоді разом ми зможемо зупинити сповзання України до політичного колапсу.
Ви, по суті, закликаєте до чого? До санкцій чи до того, щоб Європа стала посередником у переговорах між владою і опозицією?
Я закликаю до того, щоб Європа виступила активним посередником, дієвим посередником, дала знати українській владі, що рахуватися з волею людей є обов'язковим. І без цього є неможливим жити в сучасному глобалізованому світі. Крім того, я вважаю, що влада має виконати декілька кроків, які понизять градус напруги, унеможливлять проведення різних силових та кривавих сценаріїв. Для цього треба а. негайно відправити у відставку міністра внутрішніх справ Захарченка, бо на його руках кров дітей. Я не знаю, як складеться з кримінальним переслідуванням, але політичну відповідальність він має понести. Друге, мають бути негайно випущені усі арештовані і зупинені всі репресії щодо учасників Майдану. І третє, спецназ має покинути вулиці столиці.
Треба припинити тероризувати демонстрантів спецназом, які нападають як хижі вовки на, на групки демонстрантів. Ось ці три кроки є обов'язковими для того, щоб подальші процеси відбувалися в політичній площині у Верховній Раді України.
Віталія Захарченка ні вчора у Верховній Раді, ні сьогодні в Кабінеті міністрів не бачили. На вашу думку, чому він не з'являється?
Я не знаю, я не можу коментувати людину, бо просто не уявляю, що робиться в голові у людини, яка здатна кинути спецназ на дітей. Для мене це, ну, непояснювані голова.
На вашу думку, це був його наказ кидати спецназ тридцятого числа на тих людей, які тут залишалися?
Справа в тому, що я був під час першої хвилі атаки і точно знаю, що брало участь не тільки київський спецназ, але й кримський, луганський, дніпропетровський. Це означає, що таке рішення не міг прийняти начальник столичного главку. Така операція відбулася виключно за командою міністра. Хто давав команди міністру, має встановити слідство.
Що далі буде опозиція? Вона пристане на пропозицію Азарова, який хоче переговорів за умови, якщо опозиція розблокує адміністративні будівлі?
Не ми починали цю війну. Цю війну почав Азаров, припинивши е, переговори про євроінтеграцію. Це вони почали війну, побивши мирних демонстрантів, зокрема дітей. Тому, якщо Азаров потребує нормалізації ситуації, він має припинити тероризувати країну, відправити міністра у відставку, забрати спецназ з вулиці, який б'є мирних людей, і, між іншим, і тітушок також, а також випустити всіх політично репресованих. Після цього побачимо.
Про політично, про політично репресованих вчора були е, закинуті за ґрати дев'ятеро людей, які фактично були випадковими свідками подій на Банковій. Е, це люди, які не брали участі в активних сутичках. Чи є в опозиції реальні механізми цих людей витягнути з-за ґрат?
Опозиція надіслала адвокатів, депутати також були присутні під час суду. Але треба визнати, в нашій країні нема суду. В нашій країні закон не працює. В нашій країні працює воля однієї людини. Тому в даному випадку йдеться саме про політичне рішення під тиском Майдану і Європи. Янукович має припинити політичні репресії, бо це загрожує черговою кров'ю. Не дай Бог, в результаті загострення тут на Майдані з'явиться труп, Янукович ніколи від нього не відмиється, ніколи не повернеться до спілкування із не тільки із світом, але й своїм народом. Єдина умова спокійного відходу його від влади, а рано чи пізно це відбудеться, це заспокоєння цієї агресії проти власного народу, зокрема проти цих студентів.
Дякую вам за участь в ефірі. Це був Юрій Луценко.